Антін Лотоцький. Три побратими. Історичне оповідання з початків Козаччини. Як малий Яць Білоус став козаком. Загорода Івана Білоуса стояла посередині села недалеко церкви. Рід Білоусів належав до найстарших в Золотій Слободі. Про це знав Іван Білоус від свого діда Петра, який оповідав йому таке. Мій батько Данило, а твій прадід Івасю, прийшов сюди із лісник, був він там побережником у польського пана шляхтича. Поля дістав небагато, але з ліса мав опал та міг випасати худобу. Саме тоді пішла чутка про заснування Золотої Слободи. Заснував її батько теперішнього нашого пана. Він обіцяв людям великі наділи землі та 30 літ звільнення від усяких данин і від панщини. Батько мій поїхав туди, оглянув землю і вибрав собі місце на загороду. Новий пан доставив потрібний матеріал на будову загороди. Як усе було готове, лишив їм батько лісники і тайком виїхав у Золоту Слободу. Я тоді був такий малий, як ти, Івасю, і справді 30 літ була свобода. Не було ні драчок ніяких, ні панщини. Мій батько до самої смерти не знав, що таке панщина. Та вже мені довелося знати її. Щоправда, спершу небагато, бо лиш один день в тижні веліли робити на панськім, та потім збільшили на 2 дні, а тепер то вже 3 дні треба робити. Збільшили в десятеро усякі драчки. Потім не раз переповідав дідове оповідання Іванів батько Дмитро та ще й додавав. Було наше село колись справді золотою слободою, а тепер воно стало чорною бідою. Іван часто згадує тепер і дідове оповідання, і батькові слова, та додає: казали небіжчик татуню, царство їм небесне, що то вже не золота слобода, лиш чорна біда, а мені хіба прийдеться сказати, що то вже не золота слобода, а таке саме пекло. Татуню робили ще 3 дні панщину, а я вже 6 днів мушу ходити на панське. А про всякі драчки вже й не говорю, та ще й не може видержав би, коби правда була, а то правди не найдеш, і це найгірше болить.
Небіж як батько нашого пана сидів тут у дворі і сам господарив, і можна було в нього ще правду найти. Був не злий чоловік і судив по правді, а теперішній дідич сидить десь ген у Кракові, а тут і носа не показує. Господарі тут управитель, жид Лейба Йоселєвич та економ Бляхарський. Вони роблять, що самі хочуть, якби могли, то жадали б не 6, а 12 днів панщини на тиждень. Горе й біда, та й тільки. Так нарікав Іван Білоус, та ради на свою біду не вмів найти. Аж раз осіннім вечором зайшов у хату Білоусів старий сліпий лірник Луць. Просився на ніч. Радо приймали його Білоуси, бо ніхто не знає тільки вістей про те, що де в світі діється, та й ніхто стільки пісень не вміє й набожних і світських, як Луць. Ось і тепер настроїв він ліру та співав нову пісню про полон трьох подолянок татарами. Ой, тієї ночі стучало, гриміло, я думала, що браз війська йде, а то виїжджали татари-бояри, буйне Подолля вони звоювали, три подолянки в полон забрали, везли з собою три подоляночки, три подоляночки, всі три сестрички. Ой, старшу везли в червонім убранні, а середню везли в зеленім жупані, а найменшу везли в біленькій сорочці. Ой, найстаршій треба вишити чіпочок, а середній треба увити віночок, а найменшу треба на Дунай пустити. Бо та не кидає ридати, тужити, нехай попливе, як тихою водою, тихою водою до вітця до неньки. Нехай і зготовлять весілля славненьке, весілля славненьке в могилі темненькій. Слухали батько й мати сумної пісні, мати сльози втирала, а батько зітхнув та й каже: різна недоля спадає на нашу нещасну країну. Гай, гай, важко там з бідним невольником бісурменській неволі. Та й нам тут між своїми людьми не раз таки чи не гірше. Ось той нелюд, економ Бляхарський, знущається над народом хрещеним не гірш бісурмена. Не раз так доїде тобі, що кинув би все, та на край світа тікав би. А Луць на те, кажете, на край світа, а єю на землі, де нема ні панщини, ні нелюдів, економів та гайдуків.
Багато народу тікає тепер в Україну, там земля родюча, як ніде, тільки плугом зрушиш землю, то й 2 роки жниво маєш. І яке жниво! Посієш корець, а 100 кірців збереш. Трави на пасовищах такі високі, що волів ледве видно в них. Бджоли така сила, що не тільки в дуплах дерев, а й у ями наносять меду. Ріки, кажуть, такі повні рибою, що аж кишить від осетрів і щук. Звіря в лісах і степах стільки, що диких биків, коней та й оленів б'ють лише задля шкури, а м'ясо залишають хижій птиці. Диких кіз зимою стільки набігає зі степів у ліси, що бити можна їх тисячами. Це земля, що справді молоком і медом тече. А поля неміряні, ори і сій кільки хочеш, а найважніше – воля. Нема над тобою ні пана, ні гайдука. Правда, що життя там непевне. Завжди треба бути на поготові до оборони, чи в поле орати, чи на жнивах, чи з худобою, а пасовисько. Без рушниці й шаблі не рушай, у кожній хвилині сподівайся нападу татар. Або ж до нас татари не заганяються, правда, не так часто, як там, зате там воля, зітхнув Іван. А Луць ще додав, та вже й наші вміють там боронитися перед татарами. А не раз таки дорого чосу їм завдадуть. Ось канівський черкаський намісник Остап Дашкович набирає завзятців у козацькі полки та з ними нападає на татарські улуси. Кажуть, має в Каневі та в Черкасах 4000 козацтва. Малий Яць слухає всього пильно, серце в його малих грудях б'ється так живо, живо, а в кінці не видержав і закликав: «Тату, мамо, якби ми туди пішли». Батько нічого не відповів синові, тільки задумався кидати рідне село, де твої діди й прадіди кривавим потом зрошували святу земленьку, де їх кости спочивають.
Лютий ляшок бляхарський докучає всім, а йому найбільше бунтарем називає його. Та все-таки жаль рідної хати, скиби рідної. Минуло від цього вечора півроку. Знов Іван Білоус чимось не догодив економові Бляхарському, і той збив його нагаєм до крови. Дома сказав Іван до жінки: «Зберім, що дається взяти, та тікаймо відсіля». Яцева мати відповіла: «Нехай буде по-твоєму, тікаймо світ за очі». Іван зараз став приготовлятися до втечі. Насамперед пішов до мельника Яреми Лотоцького і попродав йому все, що далось продати. Лишив собі тільки два добрі коні і одної ночі навантажив їх харчами й одягами, посадив на одного коня жінку з малою трилітньою донечкою, на другого 11-літнього синка Яця, та узяв обидва коні за поводи та й кинув золоту слободу на все. Тікав зі золотої слободи, з неволі на свободу. Їхали все лісом та лісом, аж у Браславщину. Відсіля їхали вже безпечніше, тут уже не боялись погоні. Так добилися аж у Переяслав. У Переяславі побачив їх на місці кушнір Василь Петренко. По одягах пізнав, що вони не тутешні. Ви з Поділля? Спитав Іван. Еге ж, з Поділля. Куди ж вас Бог провадить? Так, ідемо світ кращої долі шукати. А не хотіли ви лишитися тут у Переяславі? Тут ви вже безпечні, говорив Петренко, який здогадувався, чого білоуси тікають із багатого Поділля. Як можна, то чому ні, відповів Білоус. А Петренко говорив дальше. Я, знаєте, кушнір, мені ніколи коло поля ходити. Як згідні, то останьтесь у мене на господарці. Іван Білоус радо згодився. Сам Петренко жив у місті та на передмісті мав хутір, і там поселилися Білоуси. Пройшло несповна 2 роки. Білоуси загосподарилися добре, і Петренко був з Івана дуже вдоволений, бо бачив, що він господар добрий і людина чесна.
Аж тут пронеслася вістка: татари йдуть вже над Сулою. З-під Лубен уже втікачі показалися в Переяславі. Місто почало приготовлятись до оборони. Петренків хутір, де жили Білоуси, був немов мала твердиня, довкола обкопаний глибоким ровом, а за ровом високий вал. На валі сильний дубовий гострокіл із бійницями по боках. На вістку про татар скрилося тут чимало сусідних хуторян. Білоус радий був із цього. Більше людей, легше оборонимось, казав. Запасів було доволі, бо кожний хуторянин, що тут шукав захисту, привозив і харчі зі собою. Щодня сподівалися татар, та їх не було. Люди легше відітхнули. Мабуть, іншим шляхом пішли. Тільки Яць, Білоусів син, був недоволений з цього. Він так хотів побачити татар, що про них стільки наслухався й оповідань, і пісень, так бажав змірятися з ними. Він же не малий, йому ж на 14 пішло, і він не боягуз, а тут на тобі іншим шляхом пішли. Аж нагло одного дня пастухи пригнали рано худобу в поспіху, а з ними прибігло кілька утікачів. Татари йдуть просто на Переяслав, хмара хмаренна їх. На хуторі тривога, тільки Яць у душі радий. Сповниться його задушевне бажання, він побачить татар. І побачив. Татари насамперед ударили на їх хутір, думали, легко здобудуть хутір, та скоро пересвідчили, що не так воно легко. У татар були тільки луки, а в обляжених були рушниці й самопали. Доброго чосу завдали бісурменам обляжені за гостроколу. Татарву лютило це, що таке, мале гніздо джаврів не дається, і завзялися за всяку ціну його здобути. Як та сарана пруться на укріплення. Обляжені вже готовляться до останньої розправи. Чоловіки стоять за частоколом і раз у раз стріляють у татар, а жінки набивають рушниці й подають їм. Не дармує і Яць. Він раз у раз стріляє, і не один татарюга повалився додолу від його кулі. Аж інші, що стояли біля нього, чудувалися. Такий малий, а такий добрий стрілець із нього. Хвалили всі Яця.
Бороняться завзято обляжені, але чують, що недовго їм тут устоятися. Татари завзялися і таки здобудуть хутір. Не бороняться від татар, то бодай згинуть із честю. Аж тут бачить серед татар метушня, що це може бути? Бачить, татари завертають і женуться в противний бік, а Яць уже на дубі, що ріс перед хатою, розглядається, пізнав зараз. Козаки вдарили на татар іззаду. Зліз і сповістив про це всіх, всі радісно загомоніли. Ми врятовані, Бог не опустив нас. Стали інші вилазити то на дерева, то на вартівню. Дехто вже й пізнає, що це за козаки. Це, кажуть, козаки канівського черкаського намісника Остапа Дашковича. Як почув це Яць, то у нього аж серце забилося. Він чув уже про цього славного завзяття. Багато оповідали про його подвиги пісень, уже співали про його походи на татар. Гей, якби він рад тепер бути там між ними, між козаками. Аж тут хтось, немов йому з душі вийняв. А вдармо, каже на бісурмен іззаду, поможемо козакам. А Яць і собі лепече, вдармо, вдармо на татар. А хтось зі сміхом докинув: а що ти, підхопню, теж будеш бити татар? А вже ж що хочу, відповів твердо Яць. А інший тому, що посміхався з Яця, відповів: не смійся з нього, він справжній козак. Він ціляє і стріляє так, що не одного старшого засоромив би. І Яць пішов із ними в бій. Вдарили на татар ззаду, татари від несподіванки змішалися, не знали, куди нападати, від кого боронитися. Аж їх отаман крикнув щось по-татарськи, і миттю татарське військо розділилось на дві частини. Одна звернулася на хуторян, а друга дальше билися з козаками. Почалась завзята січа. Малий Яць орудував гострою шаблюкою, як дорослий козак. Багато вже коло нього ранених і хуторян, і татар. Та він якось ще ні одного удару не дістав. Б'ється, незважаючи ні на що, не думає про небезпеку.
І сам не запримітив, як він уже відбився від своїх, а кругом нього вже не хуторяни, а козаки. На хвилину спинився, де він? Аж бачить, як відділ татар кидається в один бік. Шле зір туди, а там на боці лицар на білому коні в дорогій киреї, золотистому шоломі, біля нього тільки двоє козаків. Б'ється завзято, а татари з криком кидаються на нього та не з мечами, а лиш аркани пускають у повітря. І блиснула думка в голові Яця. Це, певно, Дашкович. Татари, видно, хочуть його живцем зловити, щоб відтак на нього дістати викуп. Треба його рятувати. І на весь голос крикнув: «Гей, козаки, рятуйте вашого отамана ось там!» І показав рукою. Козаки звернулися туди, на поміч намісникові. Скричали й вихром пігналися туди, а Яць за ними, досівши якогось татарського коня, що бігав без їстя. На сам час прибули козаки. Два аркани вже були впали на Дашковича, і татари вже тягнули його. Та козак, що перший надігнав, перетяв шаблею один аркан, а татарина, що в його руках був другий аркан, зарубав інший козак. Побачили татари, що отаманом від жаврів прибула відсіч, і кинулися на козаків. А Дашкович, увільнений від арканів, подався наново у бій. Недовго вже тривала битва. Татари побачили, що не дадуть ради козакам, і пустилися тікати. А Остап Дашкович дякує козакам, що вирятували його. Дякую тобі, пане сотнику, й усім вам, козаки, що вирятували мене з бісурменської неволі. А сотник відповів: це наш обов'язок боронити свого вождя. Та правду сказати, в першу чергу належить подяка не нам, а оцему хлопцеві. Він перший побачив, що ваша вельможність у небезпеці, і закликав, щоб ми йшли на підмогу, і показав рукою на Яця. Дашкович звернувся до Яця. Дякую тобі, хлопче, як ти звешся? Яків Білоус з Петренкового хутора під Переяславом.
З тебе був би добрий козак, сказав Остап Дашкович. Чи не хотів би ти під моєю рукою вправлятися в воєнному куншті? Ой, ще й як хотів би, закликав хлопець із захватом. А маєш ти батька, неньку? Маю, живуть на цьому хуторі. Поїдемо туди, звернувся Дашкович до своїх козаків. Поїхали. Остап Дашкович із сотником та з Яцем увійшов у хату Білоусів. Здорові були, привітав Яцево батька й неньку. Привожу вам вашого малого лицаря, та заразом прошу вас згоди забрати його із собою. Він має охоту вчитися під моєю рукою воєнної штуки. Як має охоту, то хай іде, сказав батько. Дашкович відпочив трохи на хуторі, оповів, як він найшовся під Переяславом. Одержавши вістку, що татари йдуть в Україну, він зі своїми козаками виступив проти них. Ось так у пошуканці за ними загнався він аж під Переяслав. І тут, додав зі сміхом, трохи в татарський ясир не попався. Якби не ваш син, хто зна, чи вже не везли б мене були татари в Крим до свого хана в Бахчисарай. Так то малий Яць Білоус на 14-му році свого життя став козаком.